У кожного господаря на селі своя земля, свій клаптик поля чи городу, але не кожен замислюється, що саме від складу тієї землі залежить, чи буде врожай добрий, чи ні. Часто ми звикли думати: посіяв, підживив, полив і вже має рости. А насправді все починається з того, який у ґрунту кислотно-лужний баланс, або, як кажуть у науці, рівень pH. Це наче температура у людини. Коли вона нормальна, усе гаразд, а коли занадто висока чи низька, організм хворіє. Так само й земля. Якщо вона занадто кисла або занадто лужна, то рослини не можуть правильно засвоювати поживні речовини, і не допоможе навіть найкраще добриво, усе піде марно. Для кожної культури свій ґрунт підходить найкраще. Наприклад, картопля любить землю трохи кислу, а ось капуста навпаки росте лише там, де ґрунт ближчий до нейтрального. Якщо земля перекисла, то багато добрив просто не працюють. Фосфор, калій і кальцій стають для рослини недоступними. У такому ґрунті коріння страждає, воно не може всмоктувати те, що треба, і врожай виходить дрібним, кволим. А коли земля занадто лужна, то інші речовини, навпаки, забагато активні, і це теж шкодить. Рослини починають жовтіти, ніби голодні, хоча добрив їм дали вдосталь. Тому знати, який саме pH у вашій землі, це не примха, а необхідність, якщо хочете справжнього господарського результату. Старі люди колись визначали кислотність просто на око, дивились, що росте. Якщо багато моху чи хвоща, земля кисла. Якщо польова гірчиця або подорожник – лужна. І хоч такі спостереження мали сенс, вони не давали точності. А сьогодні є прості тести, якими можна за кілька хвилин дізнатись, яка реакція у вашому городі чи полі. Бо кожна рослина має свій комфорт, як людина зі своїм житлом. Дехто помічає, на одній ділянці буряк росте чудово, а за кілька метрів – мізерний. Це не випадковість, просто земля різна за складом. І саме pH часто є причиною того, чому на одному клаптику росте, а на іншому ні. Коли земля занадто кисла, pH нижче п'ять з половиною, її треба підсолодити, внести вапно або доломітове борошно. А коли навпаки занадто лужна, pH вище сім з половиною, доводиться підкислювати, додавати сірку або торф. Це не одноразова дія, а цілий процес, який варто перевіряти щороку. Бо навіть дощі, зрошення і надмірне внесення добрив змінюють кислотність. От чому досвідчений господар не полінується зробити тест навесні чи восени, щоб знати, що саме земля просить. Адже, як каже народна мудрість, земля жива, треба її слухати.
Якщо не знати рівня кислотності, можна зробити шкоду навіть із добрими намірами. Наприклад, підкинути на город багато гною, думаючи, що це для добра, а в результаті підкислити землю так, що жодна капуста не витримає. Або навпаки, внести занадто багато вапна, і тоді малина чи картопля перестануть плодоносити. Тому справжній господар спершу перевіряє, а потім діє. І перевірка pH сьогодні справа, справа нескладна. У магазинах є спеціальні смужки, електронні тестери, навіть прості набори з порошками, де колір води показує результат. Усе це дає можливість зрозуміти землю, не гадаючи навмання. Варто також знати, що кислотність не тільки про хімію, а й про життя мікроорганізмів у ґрунті. У нейтральному середовищі живе безліч корисних бактерій, що допомагають рослинам засвоювати поживні речовини, а коли ґрунт кислий, багато з них гине, натомість з'являються шкідливі гриби і цвілі. Через це земля виснажується, стає мертвою. Отож, підтримуючи правильний pH, ми не просто дбаємо про врожай, а зберігаємо життя самої землі. Це як підтримувати чистоту у домі, дрібниця, але без неї все починає руйнуватись. Є ще одна важлива річ. pH визначає, як діють добрива. Наприклад, аміачна селітра підкислює ґрунт, а кальцієва навпаки зменшує кислотність. Якщо підживлювати без урахування цього, можна зруйнувати баланс. Тому той, хто розуміє свою землю, завжди вносить усе з розумом, не на око, а за потребою. І тоді кожна копійка, витрачена на добрива, приносить результат, а не шкоду. Бо земля – це не просто поверхня під ногами, а наш основний робітник, який годує всю родину. Отже, перевірка кислотності ґрунту – це перший і найважливіший крок до доброго врожаю. Без цього будь-яка праця може бути марною. Це та основа, з якої починається справжнє господарювання. І якщо хтось каже, що це зайва морока, то варто лише раз побачити різницю між ділянкою, де землю підправили за показником pH, і тією, де ні, різниця говорить сама за себе. Бо земля, як і людина, дякує тим, хто її розуміє. Щоб правильно доглядати землю, треба насамперед знати, яка вона за своїм характером – кисла, нейтральна чи лужна. І хоч на перший погляд здається, що це дрібниця, насправді це основа всього господарювання. У минулі часи люди вміли визначати кислотність без приладів, спостерігали за рослинами, смакували землю, навіть пробували воду зі свердловини.
Але сьогодні, коли є прості й доступні способи, немає потреби гадати. Основне – навчитися правильно взяти пробу, провести перевірку і зрозуміти, що показують результати. Бо навіть найкращий тест нічого не дасть, якщо взяти землю абияк або неправильно розшифрувати колір на смужці. Починати потрібно з того, щоб обрати правильне місце для відбору проб. Не варто брати землю тільки з одного куточка городу. Треба зробити кілька зразків з різних місць: із горбочка, з низини, де стоїть вода після дощу, з тієї ділянки, де ростуть овочі, і з тієї, де трава. Потім усі зразки треба змішати в одному відрі, перемішати й узяти трохи цієї суміші для перевірки. Так отримується середній показник, який найбільш точно відображає стан усього поля. Якщо ж перевірити тільки одне місце, можна зробити помилкові висновки. Наприклад, в одному куті земля буде кислішою через перепрілий гній, а в іншому – більш лужною через залишки вапна після торішнього удобрення. Є кілька видів тестів, якими користуються селяни. Найпростіший – це паперові смужки, які змінюють колір залежно від кислотності. Їх можна купити в аграрному магазині чи навіть в аптеці. Для такого тесту треба взяти дві ложки землі, змішати з чистою водою, краще дощовою або дистильованою, добре перемішати і дати відстоятись кілька хвилин. Потім у цю рідину занурюють тест-смужку і дивляться на зміну кольору. На упаковці є шкала, де показано, який відтінок відповідає певному pH. Якщо колір зелений – нейтральний ґрунт, якщо жовтий – кислий, якщо синюватий – лужний. Це просто і швидко, та дає доволі точний результат для побутових потреб. Інший спосіб – електронний тестер. Він виглядає як невеликий прилад із металевим щупом, який вставляють у вологу землю. Через кілька секунд на екрані з'являється число, значення pH. Цей метод зручний тим, що можна одразу перевіряти кілька місць на ділянці і бачити різницю. Електронні тестери бувають різні. Деякі показують не лише кислотність, а й вологість та освітлення. Такий прилад то особливо корисний тим, хто має теплиці або займається розсадою. Там будь-яке відхилення може коштувати всього врожаю. Єдине, про що треба пам'ятати, перед використанням щуп потрібно очищати після кожного виміру, щоб не змішувати ґрунти між собою. Для тих, хто хоче найточніший результат, можна зробити лабораторний аналіз. У кожному районному центрі є агрохімічна служба або приватна лабораторія, де перевіряють зразки землі. Там не тільки визначать pH, а й покажуть вміст поживних речовин – азоту, фосфору, калію, кальцію. Це корисно, коли господар планує засівати великі площі чи закладати сад.
У лабораторії роблять усе за правилами, тож помилка мінімальна. Але й коштує це трохи дорожче, та для серйозного господаря такі витрати себе виправдовують, бо після цього можна точно розрахувати, скільки потрібно добрив і яких саме. Проте навіть без лабораторії можна багато чого зрозуміти власноруч. Старші люди користуються простими домашніми методами, наприклад, беруть трохи землі, додають оцту, якщо земля шипить і підіймається, значить вона лужна, у ній є вапно. А якщо реакції немає, швидше за все, ґрунт кислий. Це не дає точного числа, але допомагає зорієнтуватись. Інший спосіб – замісити грудку землі з водою і покласти на неї листок червонокачанної капусти. Якщо колір змінюється на синій, земля лужна, якщо на рожевий – кисла. Такі способи передаються з покоління в покоління і досі допомагають, особливо там, де нема магазинів поблизу. Коли вже отримали результати, важливо правильно їх зрозуміти. Значення pH від шести до семи вважається найкращим для більшості культур. Це нейтральний або слабокислий ґрунт. Якщо показник нижчий за п'ять з половиною, земля занадто кисла і треба додавати вапно або доломіт. Якщо вище сім з половиною – лужна, отже треба зменшувати лужність сіркою, торфом або кислими органічними добривами. Також варто пам'ятати, що навіть у межах одного городу показники можуть відрізнятися. Тому найкраще перевіряти кілька точок і робити середнє значення. Це допоможе уникнути помилок, коли одну частину ділянки підкислюють, а іншу перещелковують. Не менш важливо знати, коли саме робити перевірку. Найзручніше ранньою весною, перед посівом або восени після збору врожаю. Земля має бути не надто сухою, але й не мокрою. Після дощу краще почекати день-два. Так результат буде стабільнішим. Якщо перевіряти кожного року в той самий час, можна побачити, як змінюється стан ґрунту. І тоді господар уже не діє навмання, а має чітке уявлення, що треба виправити. Бо земля, як жива істота, поступово реагує на все, що ми з нею робимо, на добрива, опади, перегній, посіви. І уважний господар це бачить. Сьогодні тести на pH можна знайти в будь-якому магазині для садівників, і коштують вони небагато, а користь від них велика. Бо один невеликий набір може зберегти сотні гривень на непотрібних добривах і навіть врятувати врожай.
До того ж, перевіряти кислотність – це добра звичка, яка з часом стає природною, як перевірити погоду перед польовими роботами. І чим раніше вона увійде в практику, тим краще буде для землі, адже правильний догляд починається з розуміння того, з чим маєш справу. І перевірка pH – це саме той перший крок, без якого не може бути справжнього господаря. Коли вже відомо, який у ґрунту показник кислотності, настав час діяти, бо знання без діла марне. І тут головне не поспішати, а розібратися, що саме потрібно вашій землі. Якщо тест показав, що ґрунт занадто кислий, то треба його розкислити, тобто нейтралізувати надлишок кислотності. Якщо ж навпаки земля має підвищену лужність, тоді необхідно її підкислити. Ці два процеси різні, і кожен має свої правила, свою послідовність і свої матеріали. Помилка тут може коштувати цілого врожаю, тому все треба робити з розумом і терпінням, не на око, як іноді звикли наші діди, а за міркою і спостереженням. Почнемо з кислого ґрунту, бо саме така земля найбільш поширена в Україні, особливо на півночі і заході. Надлишок кислотності робить землю важкою, гірше розкладається органіка, а коріння рослин не може повноцінно дихати. Щоб виправити ситуацію, найпоширенішим способом є внесення вапна. Вапно буває різне – вапнякове борошно, доломітове борошно, гашене вапно, крейда. Найкращим вважається доломітове, бо воно не лише зменшує кислотність, а й додає в землю магній, необхідний для росту рослин. Звичайне гашене вапно діє швидше, але його треба вміти вносити. Надлишок може спалити коріння. Тому краще не сипати його безпосередньо під рослини, а рівномірно розкидати по ділянці і закопати в землю під час перекопування. Важливо знати норму. У середньому для кислого ґрунту з P H п'ять достатньо триста-п'ятсот грамів доломітового борошна на квадратний метр. Якщо земля дуже кисла, тоді дозу можна збільшити до шістсот-сімсот грамів. Але не варто робити це щороку. Краще вапнувати раз на три-чотири роки і потім просто перевіряти стан ґрунту тестами. Деякі господарі вносять вапно восени після збору врожаю, щоб за зиму воно встигло рівномірно розподілитись і не зашкодити молодим паросткам навесні. Інші роблять це ранньою весною перед посівом, перемішуючи із землею.
Головне – не сипати вапно одночасно з азотними добривами, бо воно зруйнує їхню дію. Крім вапна, є ще кілька природних способів зменшити кислотність. Наприклад, деревна зола. Вона не лише розкислює землю, а й насичує її калієм, фосфором і кальцієм. Особливо добре підходить для картоплі, буряка, моркви. Її можна розкидати по землі перед перекопуванням або додавати у воду для поливу. Тільки треба пам'ятати, що зола швидко втрачає корисні властивості, якщо її намочити, тому зберігати її треба сухою. А ще добрий ефект дає компост із великою кількістю листя і рослинних решток. Він поступово нейтралізує кислотність і поліпшує структуру ґрунту. А тепер про зворотну ситуацію, коли ґрунт занадто лужний. Це часто трапляється на півдні, у степових районах, де земля пересушена і у ній багато солей кальцію. Такі ґрунти тверднуть, тріскаються, і рослини на них погано ростуть, особливо ті, що люблять кислувате середовище – картопля, суниця, томати. У цьому випадку треба підкислити землю. Найпростіший спосіб – внести елементарну сірку. Вона поступово окислюється у ґрунті під дією бактерій і знижує pH, але дія сірки повільна, тому результат видно лише через кілька місяців. Її вносять восени або ранньою весною, розкидаючи по поверхні землі і заробляючи граблями. У середньому треба сто — сто п'ятдесят грамів сірки на квадратний метр для ґрунту з pH понад вісім. Також можна використовувати сульфат заліза або алюмінію, вони діють швидше, але потребують обережності, щоб не нашкодити рослинам. Є ще природніші методи – додавання кислих органічних матеріалів, наприклад, верховий торф, соснова підстилка, хвойна тирса. Вони не лише знижують лужність, а й поліпшують структуру землі, роблячи її пухкішою. Такі добавки особливо корисні для клумб, грядок під полуницю, чорницю, рододендрони. Деякі господарі навіть використовують поливи слабким розчином лимонної кислоти або оцту, щоб швидко підкислити невеликі ділянки, але це тимчасовий захід і підходить лише для невеликих площ чи квіткових горщиків. Не менш важливо знати, що будь-яке регулювання pH не дає миттєвого ефекту. Земля потребує часу, щоб відновити баланс. Тому після внесення вапна чи сірки обов'язково потрібно через кілька місяців перевірити показники знову. Якщо результат змінився, але не до кінця, можна повторити процедуру з меншими дозами. Надмірність тут така ж шкідлива, як і нестача. Бо якщо переборщити, доведеться потім виправляти у зворотний бік. Тому краще діяти поступово, дрібними порціями, спостерігаючи за реакцією рослин.
Вони самі підкажуть, чи, чи стало їм краще, листя стане яскравішим, стебла міцнішими, а врожай ряснішим. Досвідчені господарі кажуть, земля не терпить крайнощів. І це правда. Надто кислий або надто лужний ґрунт – обидва однаково шкідливі. Тому регулювати треба не поспіхом, а з розумінням. Якщо немає впевненості, краще порадитись із агрономом або хоча б із сусідом, який вже пробував на своїй ділянці. Бо іноді причиною відхилення може бути не сама земля, а те, що її довго підживлювали одним і тим самим добривом. Наприклад, аміачна селітра з часом робить землю кислішою, тоді як зола або гній можуть зрушити її в лужний бік. Тому перевіряти треба не лише pH, а й свої звички у догляді. Регулювання кислотності – це, по суті, лікування землі. І як лікар призначає лікування поступово, так само й господар має дбати про свою ділянку не разово, а постійно. Тільки тоді земля буде вдячна, і кожне зернятко знайде своє місце в родючій, здоровій основі. Бо ж, як казали старі люди, земля не бреше, що в неї вкладеш, та й отримаєш. Колись у селі ніхто не чув слова «pH». Люди просто казали «земля кисла» або «ґрунт гіркий, не бере гній, не родить». Вони не мали приладів, зате мали око, досвід і спостережливість. Старі господарі визначали стан землі за рослинами, дивилися, що росте само собою. Якщо на полі з'являвся хвощ, щавель, мох або кислиця, значить, земля кисла, і треба вносити вапно чи попіл. А коли буйно росли конюшина, подорожник або лобода, це знак, що ґрунт лужний і треба підкислити його гноєм чи торфом. Ті, хто мав гостре око, могли навіть по кольору ґрунту зрозуміти, що він потребує: темно-бурий і щільний, кислий, світлий і розсипчастий, лужний. Так тримали землю в рівновазі без жодних тестів і таблиць. У ті часи перевірку робили, як то кажуть, на язик. Селяни брали грудочку землі, зволожували її і пробували. Якщо мала кислуватий присмак, то вапнували, якщо ні, залишали як є. Хтось лив оцет на грудочку землі. Якщо шипить і піде бульбашками, значить, там багато вапна, земля лужна. Це були прості, але дієві методи. Бо головне не точність до сотих, а відчуття землі, розуміння її настрою. Селянин, який жив із нею в злагоді, завжди бачив, коли вона втомилась, коли їй треба відпочинок чи підживлення. І хоч зараз маємо техніку і прилади, та цей старий підхід не втратив своєї мудрості. Він вчить не тільки міряти, а й слухати землю.
З часом з'явилися інші, більш наукові методи, але народні спостереження залишились точними. Наприклад, картопля не любить свіжого вапна. У таких місцях на бульбах з'являється парша. Тому старі люди казали: під картоплю вапно не кидай, буде гірка. А ось капуста навпаки родить краще після вапнування, бо їй треба більше кальцію. Ці знання передавались із покоління в покоління, бо кожна рослина мала свій характер, і господар мав знати, чого вона потребує. Дехто навіть помічав, що після дощового літа земля стає кислішою, а після сухого – більш лужною. І тоді вже не треба було ніяких таблиць. Усе видно по траві, по бур'янах, по врожаю. Цікаво, що в кожному регіоні України були свої традиційні способи нейтралізації ґрунту. На Поліссі найчастіше використовували золу, її збирали з печей і зберігали у мішках до весни. Перед оранкою господарі розкидали її по землі, і вона не лише зменшувала кислотність, а й підживлювала поле. На Поділлі ж частіше вживали крейду, бо там вона була доступна, її товкли, сушили, змішували з піском і вносили під перекопування. У степових районах, де земля навпаки була лужною, клали торф, перепрілу підстилку з лісу або навіть старе гнійне болото з низини, воно чудово пом'якшувало землю. Усе робили своїми руками, без хімії, без лабораторій, але з розумом. Згодом прийшли нові часи – добрива, техніка, інструкції. Проте багато хто забув, що земля не терпить поспіху. Один господар з мого села колись купив мішок вапна і висипав усе одразу на город, думаючи, що більшим краще. А потім дивувався: ні буряка, ні моркви, тільки зелень і трава. Бо земля згоріла, стала занадто лужною. Інший, навпаки, роками сипав гній і золу, поки земля не стала кислою, і тоді вже навіть конюшина не хотіла рости. Отож, головна наука в тому, щоб знати міру і дивитись на результат. Земля, як добра господиня, віддячує тому, хто дбає, але не терпить надмірів. Старі люди ще казали: не сип у землю, чого сам не розумієш. Це стосується і добрив, і вапна, і сірки. Сучасні господарі мають перевагу, можуть усе перевірити тестом, подивитись цифру, порівняти з таблицею. Але навіть із приладами треба мати розуміння старих звичаїв. Бо тест – це лише підказка, а справжнє рішення приймаєш сам. Земля жива, і в кожному кутку городу вона може бути різна.
Тому хтось розділяє свій город на зони. Одну вапнує, другу лишає як є, а третю підкислює торфом. І це правильно, підхід має бути гнучким, як у старих господарів, які спиралися не на книжку, а на очі, руки й серце. Якщо підсумувати все сказане, то головне правило просте – перевіряй, думай і роби поступово. Не треба боятися тестів і нових методів. Вони не вороги, а помічники. Але й не треба забувати стару науку. Спостерігай за рослинами, прислухайся до землі. Якщо листя блідне, якщо бур'яни змінилися, якщо врожай дрібніє, це знак, що пора діяти. А як саме, підкаже досвід, тест і здоровий глузд. Підтримуючи правильний pH, ви даєте землі рівновагу, а вона віддячує сторицею, рясними врожаями, чистими овочами і добрим духом у господарстві. І наостанок, пам'ятаймо, земля не любить байдужості. Вона, як людина, потребує турботи, уваги і